Яка частина тіла найбільше потіє?
Але в однокласниці колись дуже там так потіло, напевно, між ногами і дуже сильно воняло. Ну, але це не та частина, яка найбільша. Ну, чекаю.
Добре, чекай, звідки ти знаєш, що у твоєї однокласниці там дуже потіло і воняло? Ти що там нюхав?
Ну, там не треба було нюхати, там на весь клас воно. Це на весь клас. Ну ти ж розумієш, як жіночі деталі пахнуть рибкою. Вони ж там, напевно, потіють.
Це літом було?
Це круглорічно було.
Які частини тіла ще дуже потіють?
Під пахами люди потіють дуже сильно. Ноги потіють в людей, в кого є якісь гжиби, грибочки на ногах. Теж дуже потіють.
Це типу там, де пальці, чи де ти маєш на увазі?
Ну, між пальцями, стопи, та. Ну, коли грибком заразишся, там ж воно потіє, потім починає.
Звідки ти знаєш? Мав грибок?
Та, був підхопив грибок десь в якомусь душі, я не знаю.
Від кого?
Найбільше, мені здається, потіє чоло. Це факт. Тому що воно тече, брови створені в нас для того, щоб захищати очі від поту, тому.